Друзі, всім привіт! Як заявляє польський ЗУС, що все більше і більше витрачається на іноземців. Але з цього Польща і польська система не програє, а тільки в плюсі. Якщо ви підтримуєте таке твердження, то обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи, та прокоментуйте в підтримку цього відео та цього каналу. Дякую всім за вашу підтримку та розуміння. Лише витрати на допомогу у зв'язку з хворобою зросли з 41 мільйона злотих в 2015 році до 375 мільйонів злотих наприкінці 2023 року. Так говорить ЗУС. Ну і, звичайно, говорить, що це тільки в плюс нашій системі. Наплив іноземців сприяє нашому ринку праці. Якби не вони, ми мали б сьогодні набагато більші проблеми у сфері працевлаштування. Становище фонду соціального страхування також було б складнішим, розповідає Оскар Соболевський. Він зазначає, що на відміну від десятка інших років, більшість іноземців працюють у нашій країні легально, що також виливається в дохід від внесків. Про це свідчать дані ЗУС, згідно з якими у 2015 році кількість іноземців, зареєстрованих на пенсійне страхування та страхування по інвалідності, становила 184 тисячі. А наприкінці 2023 року, як думаєте, яка кількість? Це 1 120 000, зростання понад 500%. За інформацією, група застрахованих іноземців становили наймані працівники у грудні 2023 року, це становило 58,8%, майже 60% іноземців, зареєстрованих в ЗУС. І з іншої сторони, частка іноземців, які вважаються безробітними, була нижче 1%. Тобто 60% офіційно працюють. Офіційно. По різних даних там більше, ніж 60%. Польща не надає якоїсь там соціальної допомоги, таких, наприклад, як Німеччина. В Польщі потрібно працювати. І, відповідно, більшість українців і інших іноземців, які є на території Польщі, а більшість це українці, вони змушені працювати, сплачувати податки, утримувати себе. Звичайно, що це вигідно Польщі. Тому я, як завжди, говорю, говорив і буду говорити, що Польща не зацікавлена виганяти зі своєї території українців чи щось робити так, щоб вони не могли там перебувати, якимось чином змушувати виїжджати в іншу країну. Як бачимо, Польща пропонує все на фоні роботи. Працюєш – можеш податися на карту побиту. Хочеш працювати на території Польщі – працюй навіть без дозволу. Можна податися по PESEL Укр по роботі на карту побиту також. Тобто все, що потрібно, все робиться, якщо ти працюєш на території Польщі. В більшості країн Європи це також практикується. Якщо ти працюєш офіційно, в тобі країна зацікавлена, в якій країні ти би не був. Як бачимо, Німеччина трошки в іншій ситуації, в Німеччині меншість працює, тому що в них є соціальна допомога.
І дуже багато зараз дискусій з цього приводу, що можливо зменшити, або забрати, або ще щось там зробити. Ну і бачимо, що там приблизно 20% працює іноземців. Я не говорю, що тільки українців, взагалі іноземців, а решта на різних там дотаціях, субсидіях і соціальній допомозі. Звичайно, що це невигідно. Якби Німеччина мала 40-50% працюючих іноземців, їй вже би було вигідно. Якщо Польщі вигідно, то і Німеччині буде вигідно. І до цього йде різні інтеграційні курси, різне стимулювання того, щоб українці і іноземці працювали все ж таки, а не сиділи на соціалці. Це показує, що країна зацікавлена у вас як в робочій силі. Та це будь-яка країна, де би ви не були, чи ви в Україні, чи ви за кордоном. Не працюєте, тут набагато все складніше. Друзі, поділіться своїми думками, своїми коментарями під цим відео. Буде цікаво почитати. Також не забудьте підтримати лайком, репостом, ну і, звичайно, підпишіться на канал. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.